Рівняння за шостий клас. Як пояснити це дитині? Маємо отаке рівняння, очі в нас розбігаються, що робить, тому що роботи тут багато. Але перше, що нам треба зробити, це відкрити дужки, щоб в нас їх не було. У нас в дужках вісім плюс y, перед дужками дев'ять, і ми їх відкриваємо фонтанчиком. Дев'ятку перемножаємо на кожен з цих компонентів. дев'ять множимо на вісім – сімдесят два, дев'ять на y – дев'ять ігрек просто, виходить сімдесят два плюс дев'ять ігрек. А далі переписуємо все те, що лишилось. Півбіди пройдено, е, що робити далі? Далі не дуже красива картина, тому що наші невідомі, це ігреки, вони в нас в різних частинах рівняння. Вони одна родина, вони кентофуріки, тому їх треба всіх зібрати в одне місце. Як же це зробити? Нагадую, що всі невідомі ми в одну сторону, вліву переносимо, всі відомі в іншу вправу. Але якщо ви переносите компонент з однієї частини рівняння в іншу, то треба обов'язково змінити знак на протилежний. Отож, зносимо всі ігреки до дорівнює, все відоме після дорівнює. Маємо отаку от картину, яку треба порахувати. Нагадую, щоб у вас не стався ерор в голові, коли ми переносили, ми змінювали знаки на протилежні. Рахуємо наші y, дев'ять ігрек мінус чотири ігрек мінус шість ігрек, маємо мінус y і мінус шістдесят сім мінус сімдесят два – це мінус сто тридцять дев'ять. Отримуємо рівність, де мінус y дорівнює мінус сто тридцять дев'ять. Ви зараз подумаєте, все, рівняння зробили, корінь знайшли, не спішіть. Тут мінус, ну воно не красивенько. Розв'язати рівняння – це означає знайти просто y, а не мінус y. Тоді що ми тут робимо? Ми можемо згадати ще одну властивість рівнянь – це те, що ми можемо домножити і ліву, і праву частину на якесь однакове число. Щоб позбутися наших мінусів, ми можемо домножити на мінус одиницю. І тоді ми отримаємо просто y дорівнює сто тридцять дев'ять. Корінь цього рівняння сто тридцять дев'ять.